21 жовтня 2014 року біля житлового кварталу «Щасливе» на вулиці Чорновола у Рівному зіштовхнулись фургон, бус та легковик. Спершу ВАЗ та «Сітроен Берлінго». Після чого останній перекинувся, виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у «Мерседес Спринтер». Той зіткнувся з електроопорою.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди дві особи з автомобіля Citroen Berlingo та ще одна особа з автомобіля Mercedes-Benz загинули на місці події.
У «Сітроені» їхали двоє рівнян 28 та 29 років. Чоловіки загинули. У «Мерседесі» були мешканці села Городок, що у Рівненському районі. Хлопцям 21 та 17 років. Старшого забрала швидка, молодший загинув. Матір останнього не знає, як пережити дане горе, адже лише півроку тому поховала старшого сина, а тепер 11-класника.
Дорогі люди, може, хто бачив цю аварію? Поможіть мені, щоб він був наказаний. Мені крепко важко, йому ще на 11 клас ходить.
Неушкодженим у даному ДТП залишився лише водій ВАЗу. Це був слідчий обласного управління міліції. Щоправда, він з місця аварії зник. Саме до нього було найбільше нарікань. Мовляв, спричинив ДТП, зник, не надавши допомоги потерпілим. А його керівництво підлеглого прикрило, повідомивши, що він звільнений з органів внутрішніх справ за 2 дні до аварії.
Коли ми виїхали на місце події, нам повідомили про те, що один із учасників Дригуля, що нібито він працівник слідчого управління, він звільнений за 2 дні до цього, що і огляд місця події ми не, слідчі прокуратури не здійснюємо. Ми написали листа в Міністерство внутрішніх справ з приводу дачі оцінки діям керівництва слідчого управління, зазначивши, що певним чином він ввів в оману органи прокуратури.
Міністерство внутрішніх справ відреагувало на звернення прокуратури, зокрема звільнивши даного слідчого з органів внутрішніх справ, а його керівник позбувся займаної посади.
Всі коментарі я не уповноважений давати, тому що кримінальне провадження розслідується слідчим відділом прокуратури області.
Матері загиблих хлопців також звинувачували у аварії міліціонера, мовляв, виїхав на зустрічну смугу руху, був нетверезий.
Його хотіли так якби розрахувати. Заднім числом, але не вийшли були. Ми звернулися до прокурора. Прокурор ще нічого не знає. Тепер кажуть, що він був тверезий. Показів він не дає. На другий день тільки взяли аналізи з нього.
У нас в той час ми були на місці аварії, його там не було, тому що чи він втік, чи його забрали, Свідка і учасника аварії, але на даний час ми нічого не знаємо про результати слідства, тому що нам нічого не розказують. Він свідчень проти себе не дає.
Розслідуванням даного кримінального провадження займалася прокуратура. Аби встановити, хто ж все-таки спричинив аварію, провели 17 експертиз. Тривали вони у різних містах. Дійшли висновку, що міліціонер у трагічній аварії не винен.
Це проводиться обгін трьох транспортних засобів на цій ділянці дороги автомобілем Citroën Berlingo. Після обгону відбувається саме ДТП. Зіткнення відбулось на полосі, де рухався автомобіль ВАЗ, за кермом якого був працівник міліції. Автомобіль Citroën закрутило, він сунувся вже по дорозі і вдарився в автомобіль Mercedes Sprinter. Ви можете бачити за автомобілем Mercedes Sprinter це 17 метрів гальмівного шляху. Проводили по трьох установах, зовсім інші експерти. Всі оглядали автомобілі. І висновки, які на сьогодні є. Працівник міліції, який рухався на автомобілі ВАЗ, не винен у вчиненні даного ДТП згідно матеріалів кримінального провадження.
Чи повернуть міліціонеру тепер посаду, у прокуратурі сумніваються. Мовляв, його звільнили не за факти ДТП, а за втечу з місця. Також у прокуратурі встановили, у якому стані перебували всі учасники аварії. У «Мерседесі» та ВАЗі – тверезі, а у крові водія і пасажира «Сітроену» виявили алкоголь. По правоохоронцю прокурори вже розібрались, тому дане кримінальне провадження передадуть у слідчі органи міліції, де його й завершать.